Всім привіт! Мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про прикраси. До речі, поговоримо через новий мікрофон. Я потестила кілька варіантів, і мені здається, що це найкраще. Напишіть, як вам мене чути, чи став звук кращим. Прикраси, мені здається, це такий дуже гарний і один з найдавніших способів самовираження, особливо для жінок. Мене ювелірне мистецтво захоплювало ще з дитинства. Я дуже любила розглядати там якісь мамині прикраси, прикраси бабусі. Ми могли там сидіти над шкатулочкою і розглядати там всі ці речі, що я досі роблю і сама. Мені це прям приносить задоволення. Це може якось трошки кріпі звучить, але ну правда, мені це подобається. Подобається їх сортувати, розкладати, перекладати. Там в мене змінюється настрій, змінюються прикраси, які я ношу. Лише за останні кілька років, мені здається, я почала збирати прям власний такий, власну базу ювелірного гардеробу. Для кожного вона своя, і це відео, воно не зовсім про це. Але поділитися хочу. І це відео, воно буде не про базові речі на щодень, тобто тут не буде якихось, я не знаю, діамантових пусетиків чи гвоздиків Cartier. Не про це сьогодні, а хотіла б розказати і зосередитися на таких речах, які є в моєму вішлісті, і це скоріше такі, знаєте, акцентні речі, які мені б здавалося, інтегрувалися дуже вдало в мій ювелірний гардероб і доповнили б вже існуючу базу. Ось. Тобто зараз я на кроку попереду, але в майбутньому маємо бачення. І це такі класні вироби, які, як мені здається, підкреслили б якось мій характер, пасували б під мій настрій. Але загалом давайте сприймати це відео як просто таке, знаєте, милування, та не як шопінг-лист, а просто так, мудборд. Помилуємося моїм мудбордом. Так. І перш ніж ми зануримось в тему, хотіла б себе прорекламувати і попросити вас підписатись на мій Instagram. До кінця року я б дуже хотіла мати 1000 підписників. На щастя, <laughs> на Ютубі вони набираються набагато швидше, а в Instagram не так сильно. Зазвичай я там пощу якийсь естетизований контент, просто свій дім, те, що мені подобається, шиншилок. Це може вас теж привабити. Тому, якщо вам подобається загалом атмосфера, буду дуже вдячна вашій підтримці. Я була б безмежно рада, якби я могла б створювати контент як full-time роботу. Дуже була б рада. Тому буду вдячна вашій підтримці, буду чекати на вас в Instagram. В мене там я готую кілька цікавинок, про які розкажу в кінці відео. Ну і так, все, почнемо.
Перше, про що б хотіла розказати, це така дуже жадана річ, а саме підвіска у вигляді великої квасолинки серії Ельзи Перетті у Тіфані. Я взагалі є великою поціновувачкою цієї дизайнерки. Мені здається, що в свій час вона була просто геніальною людиною. Тіфані на Ютубі знімали дуже багато контенту, присвячений її особистості. І загалом мені дуже подобалось, як і подобається, як Ельза Перетті надихалась своїм оточенням, буквально більшість її виробів і виробів, зокрема, з цієї серії для Тіфані, бо вона робила не тільки прикраси для Тіфані. Дуже багато таких природних елементів. Її прикраси виглядають дуже просто, дуже, я не знаю, вишукано, але при цьому вони не якісь там, знаєте, кричущі. Там Тіфані роблять різні варіації її прикрас, є такі, що повністю інкрустовані діамантами, зокрема і підвіска у вигляді бобинки, квасолинки, у вигляді квасолинки. Але оригінально її прикраси виходили у сріблі. Вона запропонувала таке рішення, бо після Другої світової війни в людей не було аж так багато грошей, а розкішних прикрас хотілося. Тіфані, вони ніколи не були простим ювелірним домом. Мені дуже подобається це намисто, воно таке просте. Я його приміряла, воно мені дуже личить, було дуже сумно, коли його знімали. Та така дуже проста форма, але за рахунок того, що метал там не є просто плаский, в нього є вигини, на ньому так дуже гарно заломлюється світло, воно виглядає неймовірно. Мені здається, що і під якусь вечірню сукню, чого я не ношу, але менше з тим, під якусь білу футболку і просто джинси вона буде виглядати мега шикарно, дуже так, не знаю, неймовірна прикраса. Коли я бачу цю квасолинку на людях, мені здається, що одна ця квасолинка така проста, але вона якось одразу, так знаєте, припіднімає весь образ. Я, наприклад, не... О, вибачте. Я, наприклад, не фанатка там якихось дуже якогось складного одягу. Взагалі, якщо чесно, я не дуже люблю вибирати одяг. Я ношу одне і те саме і купляю просто одну і ту саму річ <laughs> в кількох дублікатах. Ну, коротше, це така мої всякі приколи, але от така бобинка.
Мені здається, вона додає просто, я не знаю, ну, плюс 1000 до цікавості образу. Її дуже цікаво розглядати. Вона, до речі, дуже легка. Я думала, що всередині вона буде повністю наповнена, і тоді, знаєте, таке питання, вона досить високо насправді висить. І якщо ви хочете поміняти цей шнурочок, то через пустоту всередині цієї бобинки це буде зробити дуже складно. Отака вам цікавинка. Дуже гарні речі. Взагалі ця серія Ельзи Перетті для Тіфані, вона просто неймовірна. Я вважаю її геніальною дизайнеркою. Мені подобається просто дивитися на ті речі, які вона робить. Дуже цікава жінка, в неї було дуже цікаве життя. Ну і її дизайни, мені здається, вони вічні, виглядають дуже гарно. Тому цю бобинку поставила на перше місце. Далі розкажу про бренд, який, мені здається, набуває просто все більшої і більшої популярності, а саме це Jessica McCormack. І мені дуже подобаються її асиметричні сережки. Я не велика поціновувачка і не прихильниця якогось великого каміння, але мені здається, що саме в цих сережках вони, по-перше, не прямо ж їхні базові прикраси, не якісь кастомізовані, вони не мають аж такого великого каміння, по-перше. А по-друге, мені так подобається ідея, що зазвичай, як вона це робить, її такі, як, я не знаю, знаковий елемент – це обирати дві форми, наприклад, круглу і квадратну, і два види камені, наприклад, там смарагд і діамантик. І міняти форму і, відповідно, колір між собою місцями, і виходить, що одна пара сережок має чотири різні пари, точніше, дві різні пари прикрас, чотири різних камені, і кожен з них унікальний, і це так, я не знаю. Мені дуже подобається філософія цього бренду, вони за таке стале, етичне виробництво і етичні матеріали, зокрема. Дуже гарні сережки. Мені здається, що всі взагалі вироби, які ви сьогодні побачите, вони будуть такі досить акцентні, як я казала на початку, і що взагалі в своїй голові я, певно, от тільки їх і носила, знаєте. Мені дуже подобається спостерігати за блогами дівчат, жінок, які прям максималістки в плані прикрас. Собі б я такого ніколи не дозволила, а це не значить, що я не можу милуватися іншими. Та, мені дуже подобається, коли там люди багато нашаровують, і оце все. Не змогла б такого носити, бо мені здається, що мене все дратувало. <laughs> В своїх прикрасах я якось схильна вибирати, щоб воно, не знаю, не заважало загалом в житті, не заважало ніде там, не знаю, не терлось, не чіплялось.
Так. Але дуже подобається дивитись на такі блоги, і мені, і, до речі, сама ця Jessica McCormack у всіх їхніх лукбуках, фотосесіях досить багато прикрас одразу. Ну, якби you do you, як то кажуть. А я б такого не робила, але дуже гарні прикраси і якусь таку одну гарненьку штучку, гарну пару сережок я б собі мала. Далі додала б свою колекцію фантазійне тенісне кольє. Що я маю на увазі? Коли кожен камінець має якусь унікальну форму, там, наприклад, і, відповідно, ніби як хаотичне, але заплановане хаотичне. О, не знаю, чи ви чули, це було шиншилятко. Та, в них таке буває. Що я говорила? Ага, коли кожен камінець має таке хаотично заплановане розміщення по кольє, наприклад, там кругла форма, потім якийсь маркіз, потім там якась груша, потім, не знаю, овал. І вони так хаотично між собою. Мені здається, що така прикраса, вона виглядає дуже цікаво, нетривіально. Мабуть, прикольно було б її носити і зі звичайним тенісним кольє, як я казала, такі речі саме з цього вішліста, вони скоріше доповнюють вже існуючу базу. Загалом, мені здається, що це виглядає цікаво, точно цікавіше, ніж звичайне тенісне кольє. І досить базово, погодьтеся, для кожного база своя. <laughs> Мені здається, що це могла б бути моя. Мені дуже подобається, коли такі, ну, відверто дорогі прикраси, такі об'ємні речі носять з якимись дуже простими, наприклад, там, з білою футболкою або з якимось там светром, коли решта образу, по-перше, <laughs> це те, що я ношу, а по-друге, коли це, знаєте, не дуже такі, коли одяг компенсує оцю нарядність прикраси своєю простотою. От так би я це сказала. Дуже подобається, коли це так разом носять, і воно так, не знаю, гарно грає. Мені таке подобається. Далі розкажу про молодий бренд, який, скоріше, це студія, ye brand називається. В них є неймовірні такі сережки, які вони називають хагіс. І не просто так, скоріш за все, я б так їх описала, що це кілечки, але які розташовані так високо до мочки вуха, що буквально виглядає так, що вони їх обіймають. Тобто посадка там, якщо можна сказати так, про сережки, досить висока. Мені дуже подобається їхня форма, вона така мінімалістична, пластична. Те, як цей камінець огортає, точніше, як метал огортає камінець, дуже гарно виглядає, просто неймовірно. Ці сережки схожі на такі крапельки після дощу, виглядають дуже ефектно, як на мене.
Та, мабуть, якби єдине, що таке маленька ремарочка, якби замовляла їх собі, то замовляла б у білому золоті. Якось мені поєднання білого каміння і жовтого золота, ну, так, некомфортно трошки. Далі розкажу про український бренд. Мені здається, це новий український бренд Mascon, а саме їхнє кілечко на мізинчик Wing? Wings, Ring, так і називається. Wing. Якось дивно, коли я говорю українською, а потім на англійську. Anyway. <laughs> Така гарна, мені здається, що вона виглядає дуже сексі. Як описує її сам бренд, це цей виріб як зоряне небо. Мене це дуже зачепило. Вона, до речі, двостороння. Одна сторона там звичайна срібла, гладкий метал, а інша якраз таки з, мені здається, це цирконій чи щось таке, і вона сяє. Тобто одна сторона, вона така дуже проста, дуже, не знаю, стримана, а інша сторона така хоба! І там же сяє. Виглядає дуже гарно, дуже елегантно. І я, якщо чесно, давно заглядаюся на такі якісь прикраси саме на мізинчик, але мені б не хотілося мати там якусь, я не знаю, печатку чи щось таке традиційне дуже, що носять на мізинці. От таке крильце, ну просто, ну просто шик і блиск буквально. Буквально. Супер прикраса. Далі в моєму списку сережки від Celine, а саме з гірського кришталю, в якій інкрустовані, мені здається, це просто напівдорогоцінне каміння. Я б сказала, що ці сережки – це є біжутерія. Загалом вони виконані дуже гарно, для мене виглядають як міні-скульптурки, буквально як такі арт-об'єкти, дуже архітектурні. Мені подобається, як в такий твердий матеріал, як кришталь, ну тобто, якщо ти візьмеш його в руки, він не буде гнутися, це камінь. І в прозорий камінь, дуже акуратно інкрустоване там кольорове каміння. Мені здається, це виглядає просто фантастично. Ці сережки були створені ще за креативної директорки Фібі Файло. Мені дуже подобається взагалі більшість речей, до речі, в моєму вішлісті, які від Celine, це саме з її ери. Мені дуже подобається, що в такий твердий матеріал і прозорий можна якось так акуратно інкрустувати кольорове каміння. Мені дуже це подобається. Мені здається, вони виглядали дуже класно. На жаль, я їх ніколи не міряла, не бачила їх в реальному житті, але на фотографіях це просто неймовірна річ. Такі малесенькі арт-об'єкти. Цікаво, наскільки вони тяжкі.
Так, це не знаю. І останнє, про що б хотіла розказати в цьому відео, це каблучки від бренду Charlotte Chesnais. Якщо я неправильно сказала, то не ображайтеся. Це дві такі для мене, в моєму розумінні, є деякі прикраси. Я б не сказала, що в моєму вішлісті їх багато, але все ж є, які йдуть парами. Тобто вони не продаються оригінально як пара, але йдуть парами. Оце такі, я не знаю, сестрички. І для мене ці каблучки такі, дуже такі, не знаю, архітектурні, вони в моєму вішлісті, я вам скажу, бо я перевірила з 8 класу. З 8 класу. І неймовірні, мені дуже подобаються вони саме в сріблі, те, як вони окутують палець, і при цьому вони досить зручні. Мені здається, що вони такі дуже, взагалі цей бренд і їх айдентика, вона така дуже жива, ритмічна. В них є дуже популярні браслети через долоню, і які кріпляться на зап'ястя. Тобто, взагалі, дуже гарний бренд. Мені дуже подобається, як ці дві каблучки виглядають разом, як вони співіснують на руці. І мені здається, що якщо окрім цих каблучок більше нічого немає, то вони просто заберуть на себе всю увагу. Дуже гарні, дуже гарні. Та, з ними така історія, що, знаєте, не купив квартиру, коли мені було 2 роки. От і в мене так, що не купила їх, коли я була в 8 класі, бо зараз ціни на них кусаються, ой, кусаються. Але я впевнена, що ці прикраси того варті, особливо, якщо це срібло, а не позолота, яка, ну, на жаль, так є, вона стирається. Та, мені здається, що дуже гарні прикраси. А на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що вам вдалося відпочити, відволіктися. Напишіть, що є у ваших вішлістах з прикрас. Можливо, в нас взагалі співпали якісь позиції. Про це теж напишіть, мені подобається про таке читати. За кілька тижнів я зроблю в інстаграмі таку як підбірку подарунків на Різдво, на різний бюджет, з різними категоріями. Я вже починаю готувати цю підбірку і опублікую її в інстаграмі за, мені здається, 2 тижні. Тож триматимемо зв'язок в інстаграмі. Наступне відео вийде за 2 тижні, але після цього я постараюсь робити відео щотижня. В мене вже розпланований список, бо дуже багато речей, про які хочеться розказати і показати. Я маю на увазі не тільки фізичних речей, а загалом на різдвяну тематику. От, тому будемо тримати зв'язок і побачимось. Па-па!